Ей, плине кача по тисині.
Рівне на Майдані Незалежності прощається із сорокадев'ятирічним старшим солдатом Валерієм Кадебським. Валерій рівнянин, навчався у дванадцятому ліцеї, потім здобув фах газозварювальника. Після навчань пішов на строкову службу в армію. Усе життя присвятив автомобілям, був приватним підприємцем, мав станцію технічного обслуговування, де займався ремонтом. Також періодично здійснював пасажирські перевезення.
Ми принесли і хочемо віддати всю належну честь, шану, подяку, потішити рідних, близьких, знайомих. Ми дуже вдячні за те, що ми живі, здорові. Але коли ми подивимось навпроти, ми побачимо, скільки лиць, знайомих і незнайомих для нас. І це ціна нашого миру, нашої свободи.
З початком повномасштабного вторгнення Валерій добровольцем пішов до військкомату, але йому кілька разів казали чекати, що його викличуть. Поки чекав, постійно їздив волонтером у найгарячіші точки, возив гуманітарку. Багато автівок ремонтував для військових у своєму С Т О, а в березні дві тисячі двадцять третього Валерія мобілізували.
Сьогодні ми прощаємось з тілом полеглого героя, який зробив до того, як по власному бажанню пішов до війська, близько п'ятдесят поїздок на схід. Я особисто не знав цього чоловіка, але сьогодні маю велику честь стояти на цьому місці і говорити декілька слів про життя цієї людини. Щира подяка вам, всім рідним, близьким, хто був поруч протягом цілого життя з цим воїном.
Валерій продовжував займатися ремонтом автівок для військових, але дуже часто був на передових позиціях, мав виконувати завдання на Сумському напрямку. Втім, сорокадев'ятирічний старший солдат помер в госпіталі від отриманих травм внаслідок Д Т П під час виконання бойового завдання.
Він турбувався про інших. Він турбувався в своєму житті про близьких, про товаришів. І навіть тоді, коли війна була далеко від нього, він, будучи тут, турбувався про справу військову. Але цей час і настав в його житті, коли він прийняв рішення йти і захищати нашу державу. Так, як він це вмів робити, так, як він це розумів, як він це усвідомлював. Але, на жаль, війна забирає життя людей.
Поховали Валерія Кадебського на кладовищі Нове. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.